Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже за вами сумувала. Дітки, як швидко біжить час. Ось нещодавно ми з вами зустрічали літо, а зараз ми вже прощаємось з ним. Давайте з вами згадаємо, що ви робили влітку. Напевно, ви влітку засмагали, грали в піску, на майданчику та їли багато смачних фруктів і ягід. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Чим ми займались влітку?». На екрані будуть з'являтися картинки із діями, які ми виконували влітку. Якщо ви це робили цього літа, то пропоную вам виконати вправи разом з веселим котиком. Котик дякує вам за те, що ви так гарно виконували вправи і були такими активними. Молодці, малята! Ось ми і згадали з вами, чим ми займалися влітку, як весело ми його провели. Ще зовсім трішки у нас залишилось літніх днів. Тож насолоджуйтесь ними. А сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей, малята!